У Лозовій знову горів автомобіль. Рятувальники повідомляють, двадцять другого жовтня о третій годині ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі «Сузукі Вітара», який був припаркований біля житлового будинку номер сімдесят четвертого мікрорайону у Лозовій. До місця виклику виїхало одне відділення служби порятунку на автоцистерні. На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив автомобіль на площі близько трьох квадратних метрів. За двадцять хвилин пожежу вдалося повністю ліквідувати. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється, повідомляють рятувальники. дев'ятнадцятого жовтня на Лозівщині сталася пожежа у житловому будинку в селі Шатівка. Повідомлення про пожежу на номер сто один надійшло о десятій нуль три. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що в одній з кімнат житлового будинку горять меблі та домашні речі на площі десять квадратних метрів. За годину двадцять хвилин пожежа була локалізована і вже через півтори години о дванадцятій сорок вісім вогнеборці повністю ліквідували пожежу. Загиблих та травмованих немає. Причина пожежі встановлюється. Цього ж дня, дев'ятнадцятого жовтня, в селі Катеринівка горів автомобіль. Повідомлення про пожежу в автомобілі ГАЗ шістдесят шість, що загорівся під час руху, надійшло до служби порятунку о дванадцятій сорок п'ять. Коли рятувальники прибули на місце події, то вогнем вже був охоплений моторний відсік та кабіна автомобіля на площі близько двох квадратних метрів. За годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Причина пожежі встановлюється, повідомляють рятувальники.